Я вас всіх вітаю! З вами сьогодні Марійка, і тема на сьогодні: я хочу поговорити про останні дні. По чому ми можемо бачити, що ми живемо у послідні дні? Це саме питання колись цікавило апостолів, коли Ісус Христос був на землі. Вони теж запитали Ісуса це запитання, коли Він сидів на Оливній горі, до нього підійшли його учні, коли він сидів самотній, до нього підходять учні і питають: «Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу Твого кінця віку?» Давайте подивимося на опис, про який Ісус сказав, по чому ми можемо бачити, що ми живемо у послідні дні. У Матвія 24, з 4 вірша по 14 він дає ряд подій, які будуть відбуватися у послідніх днях. Ісус дає їм таку відповідь, учням, і Він каже: «Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох». І він продовжує: «Ви ж про війни почуєте, про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому, але це ще не кінець». Ось тут Ісус і звертає увагу на важливі події. І Він каже: «Бо повстане народ на народ і царство на царство». Тут я якраз хочу зупинитися на хвилинку, і ми побачимо з історії людства, що війни відбувалися постійно. Перша пролита кров почалася ще на початку людського існування, коли Каїн убив Авеля. І після того люди почали ворожнечу між собою, почали вбивати один одного. І коли Ісус сказав, що повстане народ на народ і царство на царство, Він підкреслив дуже важливий момент в історії людства. І ми бачимо, що коли почалася Перша світова війна у 14 році і тривала по 18 рік, потім почалася Друга світова війна, яка почалася <clears throat> в 1939 році і тривала по 45 роки. У цих війнах, ми знаємо, загинуло дуже багато людей, тому що пророцтва Ісуса говорять: пішов народ на народ і царство на царство. Це було дуже масово. І ми бачимо сьогодні, що ворожнечі продовжуються у великому масштабі сьогодні. Тільки сьогодні є загроза у використанні атомної зброї нападників, і це може привести до дуже ще більш кількості жертв серед цивільних осіб по цілому світі.
І далі Ісус Христос продовжує. Він каже, що голод, мор та землетруси настануть місцями. Якщо переглянути, скільки землетрусів відбувається щоденно по цілій землі, це просто жах. Скільки людей помирає щоденно по цілій землі від землетрусів, голодів, від мору. І по цьому ми бачимо, що слова Ісуса Христа в наш час актуальні, тому що ми живемо в послідні дні цієї злої системи. Слідуючі слова Ісус промовив: «А все це початок терпінь породільник. На муки тоді видаватимуть вас і вбиватимуть вас, <clears throat> ненавидіти вас всі народи будуть за імення моє». Коли подивитися по історії, то ми бачимо, що за часу апостолів почалося переслідування, і 11 апостолів були закатовані дуже жорстокою смертю за слово Ісуса. Тільки Іван Богослов був збережений для напису книги «Об'явлення» для нас сьогодні, щоб ми могли читати і розуміти з допомогою Святого Духа Боже Слово про ці останні дні і що має відбуватися, і як Ісус Христос прийде за своєю церквою на землю і зробить порядок на землі і встановить тисячолітнє царство на землі. І в той час Ісус Христос скине сатану і його демонів до безодні на 1000 років. Давайте повернемося далі до Ісусового пророцтва на останні дні. Далі Ісус говорить: «І багато хто у той час спокусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти». Тут Ісус говорить про християн, які пізнали Ісуса Христа. Вони спокусилися в чомусь і почали вони видавати один одного. Через що? Через брак любові один до одного. Ісус продовжує. Він каже, що багато повстане фальшивих пророків і зведуть багатьох. Практично в кожному столітті повставали фальшиві пророки і христи, які зводили багатьох. Ісус дав нам таку пересторогу, щоб ми пильнували і трималися тільки, тільки слова з Біблії. Далі Ісус продовжує: «І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений».
І проповідана буде ця Євангеліє Царства по цілому світові на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. І ми бачимо, що добра новина про Боже Царство, вона проповідується зараз по цілому світу. Люди чують добру новину про Ісуса Христа, про Боже Царство, і дуже багато людей приєднуються до Церкви Христової кожен день і отримують спасіння через Ісуса Христа. Ісус сказав, що «Я є дорога, правда і життя, і ніхто до Бога не приходить, як тільки через мене». І щоб отримати вічне життя, нам потрібно що робити? Покаятися в своїх гріхах, прийняти Ісуса Христа як Спасителя, і тоді Бог поблагословить нас прекрасним життям під керівництвом Ісуса Христа. Я хочу вас запитатися, якщо ви ще не прийняли Ісуса Христа як Спасителя і Відкупителя за наші гріхи, будь ласка, дайте мені знати і напишіть мені сюди в YouTube. Я хочу особисто з вами зустрітися, поговорити, помолитися за вас. На слідуючий раз я хочу обговорити питання про Вознесіння, коли Ісус прийде за своєю церквою, і як апостол Павло тішив словами потіхи про Вознесіння церкви. Як нам потрібно бути готовими вже сьогодні, щоб ми його зустріли, ідучи на хмарах. І я вам покажу біблійні вірші, які коментують цю істину. Дуже важлива тема, і я хочу зосередити вашу увагу на цю тему. От. Наразі все. До скорої зустрічі!